Вітаю! Увага! Після перегляду цього відео ви знайдете важливу відповідь, після якої ні одне ваше рішення чи виконання не залишаться невиконаними. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Давайте будемо чесними перед собою. На даний момент у вас залишилась якась справа, яку відкладаєте ось уже на протязі декількох днів або тижнів. Що це за дія, яку ви не наважуєтесь зробити? Можливо, зайнятись собою і піти в спортзал, чи займатись тим, що дійсно приносить задоволення. Ви знаєте, з чого почати, але по якійсь причині не робите перший крок, тоді це відео саме для вас. І прямо зараз ми спробуємо знайти причини такої поведінки і її нейтралізації на ранніх етапах. Тож додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити цінної інформації, і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А ми продовжуємо. Щоб не звинувачувати себе і не шукати виправдання, спробуємо дати оптимальну оцінку силі волі, що вона собою являє і які ознаки попереджують її використання. Сила волі – це обмежений ресурс, який потрібно використовувати в ті моменти, коли втрачається активна дія мотивації. Це не фізична активність, яка проявляється вами у вирішенні різноманітних питань. Це емоційний контроль, який дає підстави рухатись далі і ніколи не здаватись. Все це відбувається на рівні підсвідомості, адже там створюється грамотне вирішення ситуації і правильна її реалізація. Простішими словами, де припиняється мотивація, починається активне застосування сили волі. І тут потрібно бути обережним, тому що коли у вас з'явилось правильне попереднє рішення і готова активна дія, не зволікайте, зробіть все необхідне, щоб не наблизитись до того рівня сили волі, коли потрібно використовувати емоційну активність організму. Адже саме в ці моменти, коли ми використовуємо емоції, зачасту застосовуються відмовки, які відтягують реалізацію різного роду справ, цілей та мрій у далеке майбутнє. І я впевнений, що велика кількість людей керується тим, щоб мати все і одразу, але тут все навпаки. І щоб не потрапити в тенета цих двох варіантів, в яких криється відсутність мотивації і неправильне використання сили волі, потрібно знайти баланс власних можливостей і золоту середину, яка буде вашою контрольною точкою опори.
Рекомендую дотримуватись власних принципів чи правил, які не повинні бути вами порушені. Як це відбувається? Коли ви даєте собі слово робити щось, що необхідно, і коли необхідно, ви автоматично налаштовуєте свій мозок на реалізацію задуманого, тим самим застосовуючи прихований потенціал. Пам'ятайте, неважливо, скільки часу на це знадобиться, важливий результат. Витрачайте ментальну енергію тільки на те, що дійсно важливе, що має велике значення для вас як особистості. І на кінець, застосовуючи силу волі, пам'ятайте, тільки ви у праві використовувати її правильно. Дякую усім за перегляд цього ролика. Не забувайте писати власну думку у коментарях, поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається тематика цього відео і канала в цілому, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нової порції цікавої інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!